Всім привіт, з вами я, Даня, і ми будемо сьогодні продовжувати знову виживати на одному блоці у Майнкрафт. Якась там частина. І якщо ви дивились прошле відео і замітили, що тут була хата сніговика, я її зніс. Більше я нічого тут не змінила. Більше я просто нічого не робив. Так, добуду листя, щоб добудувати кришу. Так. І якщо ви не розумієте, на що мені листя для криші, бо ви не дивились прошле відео, то подивіться. І не питайте, чому я вирішив з листя будувати. Мені просто чомусь так подобається. Воно так підходить, напевно. Ну, мені так подобається. Я так бачу. Так, буду поки що так і ось так. Все. Я на криші. Тепер буду далі будувати. Треба буде ще замінити блоки з іншої листви. Ну, і буду будувати далі. Не забудьте ставити лайки, підписуватись на мій канал і писати коментарі. І додивіться відео до кінця. І якщо ми наберемо 10 лайків, вийде наступна частина. Не сразу, але вийде. І ще б я щось не знаю, що можна ще знімати, крім паркура, одного блока і дроппера. У мене щось нема. У мене було три ідеї, і всі провалилися. Бо одна не дуже цікава буде. <laughs> Ну, я не знаю, чесно. Я щось думаю, що вона не сподобається. Друга тема не получилась. Ну, а третя теж не получилось. Ну, як не получилось? Сумніваюся, що, ну, вона може вийти, але сумніваюся, що вам сподобається. Ось так. Так, все, хата красива. Так, зайду в хату, заберу ось тут блоки. Трохи якось прозоро виглядає. Треба буде тут блоки поставити з дерева, і все буде добре. Так, йду зараз зрубаю дерево. Так. І буду будувати далі хату. Надіюсь, до кінця цього відео я добудую. Ні, я, напевно, точно добудую до кінця цього відео свою хату нову. А стару я, напевно, знесу. А, ні, краще я там зроблю склад. А той склад, що в мене зараз склад кам'яний, я його знесу. Або ні. <laughs> Чесно, не знаю. Але я хочу таке все в такій тематиці будувати, як знизу так камінь, а зверху доски.
І може навіть всі криші буду так будувати з листя. Так. Шукаю, чи в мене є ще дубові саджанці або доски. Так. Поки що я не можу знайти. Ой, може. Ой, не туди нажав. Так, може, на складі є. Так. А може. Стоп. А на що сюди прийшов? Може, десь заберу. Ось випало якраз добре, що я не підібрав. Так, тут може ще є. Тут ні, все. І знайшов те, що треба, тепер попробую. Ой, що попробую? Нічого пробувати не буду, я просто поставлю. Так. Ага. Тепер пошукаю, чи є. Ось палки. Ось тут ще палки. Треба ще вугілля. Напевно, вже підозрюєте, що я хочу зробити. О, хліб, поїсти треба. Так. Ага. Ось вугілля. А, ні, я взяв. Так, зараз. Ой, чуть яблуко не з'їв. Я його потім золотим зможу зробити. Лама скинула мене. Так, давай, катай мене. Ну. О, все, приручу ламу. І в мене тепер є своя лама. Ура! Тільки наша вона мені? Ну, прикольно, в мене є лама, тепер можу кататись на ній. Так. Крафчу зараз факели. Думаю, 12. Ой, 16 штучок хватить. Так. Поставлю, напевно, ось тут. Ось тут. І ще о, стоп. Ось тут. Все. Дім освітлений, може десь ще по бокам. Та ні, по бокам не буду будувати. Ой, що будувати, ставити. Плутаюсь, слова плутаюсь. Так, ліжко добув, зараз треба тут поставити. І вже ліжко буде в іншій хаті. Вже хоч щось буде тут, крім факелів стояти. Все. Тепер буду потрошки зносити вже хату. Так. Ну, треба оце замінити і поставити хоч якийсь блок. Так, треба буде ще все, що не з землі, замінити на землю. Я говорю про підлогу. Ой, яку підлогу? Я говорю про наш острів. Так, все, тепер камінь добуду. А, наше, ну, добре, тут добуду дерево. І буду кришу зносити.
Ой, але, напевно, повністю я знесу, потім перебудую, і то буде склад. Так, тепер заберу зараз пічку. Так, верстак. Не випав, шкода. Ну і нічого, новий зроблю. Так, так, де він? Ось. Поставлю зараз тут і побіжу далі. Я згадав, що ще є ось для желіза така пічка. Я взагалі про неї забув. Так, ставлю її ось сюди. Тепер біжу назад. Візьму сундук з дуже важливими речима. Мене не містилось. Треба швидко зараз. Тут все в сундук перекласти. Тільки треба поставити сундук ось тут, а буде для важливих речей проти Ендер Дракон. Ну як? Я не знаю, чи це мені буде важливо. Ну, це важливе, напевно, буде. Ну, броня і так далі, лук. Але тут є мені не знати на що снігові блоки, як вони мені поможуть. І тикву. Ну, максимум сніговиків зроблю, які мені поможуть. Але навіть не знаю. Так. Ага. Та ну, перекладись ти вже. Та ну. О, тепер переклалось. Так. О, ні, це назад, це сюди, це туди, це туди, це туди, це туди. Так, ось це туди, ось це туди, ось це туди, ось це. Так. Іду далі заберу. О, все. Помістилось у інвентарі. І тепер зараз буду класти все, що важливо, все, що потрібне. Так. Зіллєварку. Ну, ця хата нова, бо набагато більше і набагато більше місця, ніж в старій хаті. Ну, це набагато краще. Острів більший, що виглядає. Треба буде ще, правда, острів набагато більший зробити. І ще, може, я в цьому виживанні на одному блоці зроблю у тому. Зараз згадаю, як це називається. А, ферму мобів. Може, буду щось вибивати з них, а може, не буду робити. Я, може, навіть продовжу на одному блоці виживати навіть після того, як б'ю дракона. А може ні, може новий один блок, але вже з кимось. Там, де я буду завжди з кимось, а не сам. Чесно, не знаю зовсім. Так, покладу поки щось ці речі ось сюди. Так.
Ні, це на. Чи, стоп. Це теж на це на туди, це туди, ось це сюди, це туди. І оце хай буде у мене. Так, факели покладу. І так. Факели ось сюди. Так. Буду зносити поки що цю хату. Так. Угу. Ну, зараз хату помаленьку знесу. І, напевно, буду починати будувати. Надіюсь, камінь у мене є. Бо якщо нема, то треба буде добути. У мене якраз є безкінечний генератор каменю. Так, ну, вроді би нормально будинок виглядає. Так. То, думаю, на аватарках відео це буде прикольно виглядати. А може й ні. А може, не знаю. Так, візьму зараз отут сундуки. І так. Поставлю. Ой, на Shift і поставлю один тут. І зламаю тут, тут, тут. І зараз поставлю блок. Поставлю ось тут, ось тут, ось тут блоки, ось тут, ой, ось тут, та ну, ось тут блок. І треба зараз ще два сундука. Так, поки що камінь пошукаю. Так, тут камня ніде нема. Піду зараз пошукаю тут. Тут камня те. Ой, нечайно блок поставив. Тут теж камня ніде нема. Так, ну, значить, прийдеться тут камінь добувати. Так, потім я це зносити буду, а так хоч поможе зараз і зараз ще заодно почну зносити його. Але не повністю. На наступному відео може займусь, а може ні. Ой, я вже друге відео майже не копаю, а будую щось. Отут трошки негарно. Камінь. Ой, дерево. Ну, коротше, камінь, а під ним дерево. Було б красивіше, якби було дерево. Ой, яке дерево, камінь. Сам себе плутаю і плутаю. Так, ой, трошки не там поставив. Ось тут. Тут, тут, тут. Ні, оце ламати, напевно, не було. Ось це зламаю. Так. Ой, ой, стоп. Ой, на що я зламав? Та хай вже буде. Так, отак, отак.
Ні, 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 вода, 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 вода. Ні. Я все втратив. Та ну, у мене речі були важливі. Що ж мені тепер робити? Я впав, втратив речі. Ех, ну, нічого. Давно я вже так з острова не падав. Це дуже і дуже погано. Прям дуже погано. Що ж мені тепер робити? Я навіть, ну, на ламі покатаюсь. Я, напевно, вже буду закінчувати відео на цьому моменті. Так, але ні, стоп. Але треба перше хоч зламати один блок. Бо якось не дуже вже на одному блоці, і я ні одного блока не добув. Так, зараз, стоп, ой, я забув, що в мене тут навіть сундук. Зараз візьму це все покладу в сундук, інший перекладу. І добуду блок, і буду закінчувати вже відео. Так, покладу оце сюди, оце сюди. Так. Стоп. Так. Ось. Скрафчу верстак тільки ще. Я думаю, хтось вже догадався, що я верстак хотів скрафти, а хтось ні. Так, ну і скрафчу зараз двері ще поміняю. Так, ой, лама, вибач, я тебе вдарив нечайно. Що ти харкаєшся? Я зараз як харкну. Харкаєшся ще? Чи все? Вже не харкаєшся, та? Одного разу хватило, та? Ой. Так, забираю і ставлю. Та ну не мішай. Оці двері так. Ні, якось не дуже дивиться, але хай вже буде. Потім, може, поміняю. І отут ще двері. Все. Двойні двері, як в прошлій хаті. Так, кладу зараз оце в сундук і йду на вулицю, добуду блок і буду закінчувати відео. Так, тільки ще. Коротше, добуду блок і все. Так. Все. Ой, я ж два блоки. О, вівця, давай, вилазь. Ну, на цьому я вже, напевно, буду закінчувати відео. Дуже вдячний, що ви мене дивитесь. Дуже радий. Дуже люблю, коли ви ставите лайки і дивитесь відео. Давайте постараємося набрати 200 підписників. Я буду дуже радий. Я зараз катаюсь на ламі. Ну, всім до нових зустріч, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, і всього хорошого вам. До нових зустрічей.